Лозівські перевізники звернулися до місцевої влади з проханням переглянути вартість проїзду в міських маршрутках. Тариф складає 10 гривень, і він не змінювався з жовтня 2021 року, бо депутати міськради підтримували перевізників, йдеться на нараді. У мерії називають причини зміни вартості проїзду.
Підвищення цін на паливно-мастильні матеріали, в частині підвищення ціни на газ. Також було неоднократне підвищення мінімальної заробітної плати, з ними паралельно і податків і підвищення цін на матеріально-технічне обслуговування подвижного составу.
Від початку війни також вдвічі скоротився пасажиропотік, наголошують перевізники. У мерії вивчають ситуацію та моніторять тариф на проїзд у громадському транспорті в інших містах України.
У некоторых в прошлом, у некоторых в цьому году підняли, получается, Харьков 15-20, Мерефа 15, Первомайськ 13-15, Новомосковськ 13-15, Франковськ 15, Павлоград 13-15, Запорожжя 15-18, Дніпро 15-18, Тернополь 12-15, Вінниця 15-18.
Ви мені дасте всі розрахунки, ми це перевіримо, подивимось, приймемо це на сесії.
Не дивлячись на те, яке рішення приймуть, пільговики і надалі їздитимуть на безкоштовних рейсах, яких у громаді 14, обіцяють у мерії.